Українські військові відновили положення біля Новогродівки Донецької області. Про це говорить аналітика української моніторингової групи Deep State. Ну і авторів мапи, яку ми всі бачимо зараз на своїх екранах і яку ми всі <clears throat> знаємо і любимо. Колеги, попрошу вас продемонструвати різницю між дванадцятим, так, одинадцятим, можливо, десятими числами. Чи нас уже порадували оновленнями безпосередньо станом на дванадцяте число? Поки що ні. Лише в текстовому вигляді пишуть, судячи з усього, колеги, ну, спостерігачі, аналітики з Deep State. От, власне, Новогродівка вважається доволі важливим населеним пунктом там, на Покровському напрямку. Це такий і одночасно Покровський напрямок, і Мирноградський напрямок на південь, там Селидове, на південь там, власне, ціла низка населених пунктів, від яких залежить оборона Покровська в тому числі. Загалом все це є Покровським напрямком, і от Новогродівка – це так дійсно важливо. Що ж, можемо лише подякувати і задонатити Силам оборони України. Ми зараз покажемо ще раз ку ар код, а я далі продовжу розповідати про інші новини від Deep State. Я закликаю не сприймати за <clears throat> стовідсоткову інформацію. Завжди е, варто дочекатися офіційної інформації, інформації від Генштабу. Тільки там знають генеральний задум, тільки там розуміють, що відбувається в ту чи іншу секунду на тій чи іншій ділянці фронту. Ну і от, власне, із позитиву те, що принаймні на рівні Deep State ми можемо дізнатися, я вам озвучив. Тепер, власне, про те, де ситуація складна біля Новоіванівки Суджанського району. Там, за даними аналітиків, тривають важкі бої. Ворог просунувся біля населеного пункту Борки, а також Спальне. Отакі у них там назви, і там ворог намагається рухатися. Так, дійсно бачимо зміни, серйозні і швидкі зміни в контурі лінії, лінії фронту тут. Ну, власне, воно і не дивно, тому що, по-перше, лінія фронту тут, в принципі, не така вкопана, не така, е, не така стабільна, як е, на інших ділянках. Ну, це те, що нагадує, наприклад, харківські події двадцять другого року, або, наприклад, будь-які події лютого двадцять другого року, коли немає таких от е, значних укріплень по лінії фронту вздовж лінії окопів, немає великих укріпрайонів, немає взводних, ротних, батальйонних опорних пунктів, то, власне, воно так швидко і може рухатись. Плюс до того, що важливо, кількість окупантів там на е, Курському напрямку сягає не менше п'ятдесяти тисяч. Для такої невеликої ділянки фронту це шалені, просто шалені цифри. Ну і, власне, ми з вами свого часу, здається, на другий день Курської операції, е, ще до того, як про неї взагалі стало публічно і давайте, офіційно відомо, ми домовлялися. Ви пам'ятаєте, що, в принципі, як би далі там не розвивалися події, Курська операція, яка ще на той момент навіть так не називалася, от ті події, вони своє завдання виконували. Там було захоплено дуже і дуже багато російських полонених, і ми вперше за довгий час нарешті повернули захисників Маріуполя, зокрема азовців з Маріуполя. Далі, там було зупинено спробу можливого наступу з боку окупантів на Сумщину і розбито їхні колони, що теж дуже важливо. По-третє, політичні наслідки обговорюються досі в усьому світі. Це я все до чого? До того, що от в цьому контексті Курська операція навіть тоді, в перші дні, своє завдання виконала. Той факт, що Україна утримує значні, дуже значні території впродовж тривалого часу, можна дискутувати, можна говорити про те, що там ці сили знадобилися б на тому чи іншому напрямку, але наші експерти з е, військовим досвідом рівнів, абсолютно різного рівня офіцери, а будуть мене сварити за те, що я таке кажу в ефірі, тому що вони всі як один стверджують, що Курська операція і з військової точки зору, і в плані утримання території впродовж тривалого часу це, ну, мало не манна небесна для фронту, і це не те, що не призвело до втрат, це врятувало від набагато більших втрат. В цьому контексті сперечатися з ними я точно не хочу. А чому? Тому що я не знаю е, генерального задуму е, головнокомандувача. Я, як і майже всі люди в Україні, його не знаю. Тому сто відсотків там критикувати за те, що от пішли в наступ на Курщині, а могли б залишити ці сили на інших напрямках. Ну, мені здається, що це все-таки а, російська пропаганда до нас долітає, бо саме це вони там і говорять. Саме цим вони і пишаються, тим, що вони страшною ціною, страшними а, наслідками такі пройшли певну кількість кілометрів на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку, там на піднапрямках Селидівському, Мирноградському і так далі. Тобто вони е, спеціально, ну фактично на зло Україні і на зло Такому, ну, важливому дійсно е- такій події, як Курська операція, вони реально шаленими втратами перли, перли і ще раз перли. І далі намагаються просувати цей наратив, що Кур- Курська операція, вона їй дарма взагалі Україна почала. Ну, якщо росіяни це говорять, значить, я вважаю, все на сто відсотків навпаки. Значить, вони дуже незадоволені Курською операцією, і навіть станом на сьогоднішній день. Нагадаю, Путін розповідав два місяці тому, що дуже швидко вони всіх там виб'ють бойовиків. Ну, а окремі їхні пропагандисти, ну як окремі, всі їхні пропагандисти розповідали про те, що та вже все там вже, вже вибили, уже Апті Алаудінов там уже не тільки в Курській області всіх вибив, а він, в принципі, в ес ве о побідів через місяць Курської операції. Тому <clears throat> генерального задуму не знаємо. На Сили оборони України донатимо, зраду не розганяємо.